Вітання, друзі! Я далі продовжую моніторити метод заробітку на AdClickexpress і вже кілька тижнів, як я зареєструвався, подивимося, що зараз. Якщо ви бачили попереднє відео, то бачили, яка кількість заробітку там є за один день. Отже, в мене зараз 3 долара 70 центів, і от продовжуємо далі. Наскільки я розумію, ця фірма займається розкруткою сайтів, на якому вам треба просто натиснути рекламку, повисіти тут кілька секунд і перейти на іншу рекламку. І при початковому капіталі, тобто при нульовому вашому капіталі, це можна в день зробити тільки 3 рази. Ну і за цих 3 рази зараховується якась плата. Ми бачили попереднього разу, що плата зараховувалася 30 центів. Що зараз буде? Нагадаю, пройшло десь 10 днів, точно не пригадую. Зарплата у нас 1 цент. Дивіться, друзі, що мені спало на думку. Що вони пишуть? You have viewed at last the minimum number of websites for your quality for your daily sales commissions. The daily sales commission paid to you today. От в чим тут загадка? Мене постійно закидують рекламою про те, щоб купити нові пакети. Тобто, якщо от це ми починали з нуля, не треба було нічого вкладати, платити, тільки клацати, і нам виходили сайти, то тепер нам кажуть, що треба купити пакет. Ну, дивіться, у нас тут 5 доларів, у мене це є інший кабінет. Попробуємо, поекспериментуємо тут. Так. Це один же ж той самий сайт. Ну, подивіться цю мою першу передачу, щоб ви краще зрозуміли, про що йдеться. І робимо таку ж саму роботу. Клацаємо, натискаємо сайти.
Оплатити. І Get Paid Now, що нам показує? Ось. You have no active advertising packages. Що значить, у вас немає активованих рекламних пакетів. Тобто, що вони хочуть? Щоб ми, от ми вже наклацали 5 доларів, але їх не можеш вивести. Так. Коли у вас буде мінімум 10 доларів. Будь ласка, купіть у нас пакет, і тоді ви можете отримати більше. Так, ну. Вже кілька днів не клацав, щось мене це трошки розчарувало, тому я трошки призабув, як тут орієнтуватися. Зараз спробуємо. Так, у вас недостатньо коштів на рахунку. Ага. О, це тут. Отже, пропонується нам купити пакет, при якому от там було тільки, здається, 3% від реклами, а тут можна аж 10. А, 6 в день, вихідні 3, а тут можна аж 10 у робочі дні і 5 у вихідні отримати. Ну, для цього треба вкласти 10 доларів, і тоді можна відробити, ну, в крайній мірі так обіцяють вони відробити. Власне, дивіться, я не хочу виступати ні за, ні проти цієї системи, я просто роблю такий експеримент, тому що мені це порадили з Італії, там чоловік каже, що успішно займається. Але, на мою думку, знаєте, воно щось нагадує таку азартну гру, як у казино. Кажуть, що там постійно, щоб вигравати, треба вкладати, але воно не завжди вернеться і ще й тим більше виграється. І тому я буду й далі робити свій експеримент. А ви, хтось щось знає цю практику із, ну, хтось мав справу з AdSense, вебсайтом AdClickExpress, верніше, тоді повідомляйте, діліться з іншими. Якщо моя інформація була вам корисна, будь ласка, поставте хоча б лайк <laughs> мені чи підпишіться. Дивіться інші цікаві відео, зокрема про те, як заощаджувати на електриці, як користуватися, як вносити показники світла газу на офіційних сайтах, для того, щоб вас не надурили, щоб ви знали 1200 кубів ви спалили чи не спалили, скільки перепалили. Це все можна контролювати, можна дивитися. Так що бажаю вам успіху, заробляння грошей і заощадження грошей. Всього найкращого.